Ми знаходимося в місті Ромни, які теж підготували відповідні робочі місця, обладнання, техніку, людей підготували, які будуть теж виконувати державне завдання щодо комплектування Збройних сил. Подія важлива і для міста, і для району, і в цілому для області. Подякую Міністерству оборони за цю ініціативу, що вона має таку підтримку в наших громадах і, безумовно, керівництва міста, що надали таку можливість щодо нарощування системи комплектування Збройних сил. До речі, ще і має бути підготовка відповідних кандидатів до вступу в військово-навчальні заклади, тобто майбутніх офіцерів. Це сучасні європейські підходи до будівництва Збройних сил. Впевнений, що цей центр запрацює так же ефективно, як і наші попередні.
Мережа центрів розростається, тепер Ромни. Сумська область дуже відповідально підійшла, дійсно допомагаючи в районних центрах відкривати такі центри в ЦНАПах. І це дійсно ефективно працює, тому що більше мешканців громади можуть фактично в своїй громаді, в своєму місті звернутися, отримати інформацію.
Ваша робота, вона буде дійсно допомагати рухатись нам вперед до нашої перемоги. Успіхів вам!
Дякую.
Всього найкращого вам!